Своєї серця, Він нам життя подав, Він нам життя подав, Він нам життя подав.
Радій весь світе нині, Господь родився у яскині, світло в темряві сіяє, хай Божа ласка тут витає.
Хай кожен до Господа спішить, хай любов у серці так горить, де ясна зірка засвітила, там діва сина породила.
Пастушки з ягнятком, перед дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Слава Богу, добрі люди, ми ступаємо усюди і всім новину несемо, що зникло з світу всяке зло.
На небі музика лунає, це хор ангельський так співає. Радіє небо і земля, Христос родився, Господу хвала.
Ми пасли отару в полі, враз почули з неба хори, ангели до нас спустились, серця наші звеселились.
Нам новину сповістили, породила діва сина, не в хоромах, не в палатах, а в яскині, між бидляти.
Як почули цю новину, усі дружно поспішили Богу покліни й серця віддати, за душ спасіння попрохати. Зоря вела усіх до Бога, і припадали.
За світлом зірки несеться зі сходу, тут владики княжого роду, золото дари, кадило мира, на серце чистим несуть в офіру. Золото дари, кадило миро, на серце чистим несуть в офіру.
Подивіться,
на товар наш спокусіться.
Ми продукт брендовий маємо. Продамо і обміняємо.
М'ясо із заморських то країв, сам султан його вже їв.
Тако вибираємо, бо ми того, що я говорю.
То одна вітрина, вибираємо, міряємо.
Міряємо, пробуємо. Сам султан його вже їв.
М'ясо.
Тіло моцне є у нас. Буде з ним веселий час. Лиш один його ковток занесе вас до зірок.
Лиш один його ковток занесе вас до зірок! Із модної крамниці. Вам того я привезла пані спідниці. От дивіться, то що вона вміє, дивіться. Вареник. Вареник, а знаєте, а якщо всередині, то що? Вареник з м'ясом. А знаєте, що таке вареник з м'ясом? Пельмень. А ще має таку штуку, таку шматину. Вона вам поможе. Тримай. Вона вам поможе на нікого.
Ну нікого будь похожим.
На нікого будь похоже. Вот така во. Мірай, мірай.
Просимо, панове, міряємо, міряємо.
Мірай, давай.
Так. Тримай. Ой, дівчина. Ой, красуне. Тобі так усе пасує. Хочеш хустку подарую? Чи у щічку поцілую, ні?
Ах ти, трухлявий ти пеньок. Бачу, лізеш до дівок. Поцілую зараз так. Бачиш, може, мій кулак? Знать я лишу на руки, не свербіть буде пекти.
І я піду туди помалу, туди.
Тут стоять, тобі сказала!
Ох, і бідний я нещасний. Кожен день такий опасний. Як до когось підморгну, зразу битим я буду.
Щось вибрали, не вибрали нічого.
Люди добре, що зробіть, пане, її в подарунок заберіть.
Мене, красуню, діаманта. Ти хотів за так віддати? Ох, як принца я знайду. Враз від тебе я піду.
Христа, хай світ луна, нехай ріки, морі всі, іде гучна луна, іде гучна луна, іде, іде гучна луна.